Створення неба, невидимого світу. На початку, раніше усього видимого світу і людини, Бог з нічого створив небо, тобто духовний невидимий світ, та ангелів. Ангели – це безтілесні, безсмертні духи, обдаровані розумом, волею і могутністю. Бог створив безліч їх. Вони відрізняються один від одного і за рівнем досконалості, і за родом свого служіння, і поділяються на декілька чинів. Вищі з них називаються серафимами, херувимами і архангелами. Усі ангели були створені добрими, щоб вони любили Бога і один одного, і від цього життя в любові мали постійну велику радість. Але Бог не бажав примушувати любити, тому Він дозволив ангелам зробити вільний вибір, чи бажають вони самі любити Його, жити в Богові чи ні. Один найвищий і наймогутніший ангел на ім'я Денниця загордився своєю могутністю і силою, не захотів любити Бога та виконувати волю Божу, а волів сам стати як Бог. Він почав зводити наклепи на Бога, в усьому чинити спротив і все заперечувати, і став темним злим духом, дияволом, сатаною. Слово «диявол» означає наклепник, а слово «сатана» – противник Бога і всього доброго. Цей злий дух спокусив і потяг за собою багатьох інших ангелів, які також зробилися злими духами і називаються бісами. Тоді виступив проти сатани один з найвищих ангелів Божих, архангел Михаїл, і сказав: «Хто рівний Богу? Ніхто, крім Бога». І сталася на небі війна. Михаїл і ангели його воювали з сатаною, а сатана і біси воювали супроти них. Та не змогла зла сила втриматися проти ангелів Божих, і впав сатана разом з бісами, як блискавка, униз, у пекло. Пекло – так називається місце далеко від Бога, де й перебувають тепер злі духи. Там вони мучаться у своїй злобі, бачачи свою безсилість перед Богом. Усі вони через своє некаяття так утвердились у злобі, злі, що вже не можуть бути добрими. Вони намагаються підступністю і хитрощами спокусити кожну людину, навіюючи їй облудні думки і злі бажання, аби погубити. Так виникло зло в Божому творінні. Злом називається усе, що робиться проти Бога, усе, що порушує волю Божу.
А всі ангели, які залишилися вірними Богу, живуть з Богом у повсякчасній любові та радості, виконуючи завжди волю Божу. І тепер вони так утвердились в добрі та любові Божій, що вже ніколи не можуть творити зла, не можуть грішити, тому і називаються святими ангелами. Слово «ангел» українською означає «вісник». Бог посилає їх сповіщати людям свою волю. Для цього ангели приймають на себе видимий людський образ. Кожному християнинові Бог дає при хрещенні ангела-охоронителя, який невидимо охороняє людину впродовж усього її земного життя, не залишає її душі і після смерті.